Усім привіт! Ми на батлі дизайнерів. І сьогодні у нас в гостях Соломія і Назар, наші ведучі. Маємо до вас кілька запитань. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від проєкту?
Це був дуже класний, е, крутий, енергійний е, досвід і проект взагалі в цілому був цікавий. Я е, вдячна за те, що запросили, і надалі хотілося б теж продовження.
Ой, нам теж дуже хочеться продовження. Назаре, які у вас?
Мені, мені здається, цей проект допомагає людям облаштувати різні кімнати в своїй квартирі чи будинку з усіх товарів, які є в епіцентрі.
А в епіцентрі є дуже багато товарів.
Є все.
Які були найскладніші виклики?
Ну, я можу почати.
Забій.
Те, що нам з Солею дуже-дуже сподобалось, це забіги. <laughs>
Майже як марафон, да?
Ну, реально.
Тільки краще.
Так.
Рахуй до десяти.
Давай до трьох. Раз, два, три. Ах ти ж!
Реально, година часу – це досить мало, але ми старалися з Назаром максимально все швидко вам встигнути показати, набрати і зробити круті інтер'єри.
І я вам скажу, за годинку дуже важко оббігти епіцентр, а не те, щоб вибрати щось класне.
Особливо, якщо він великий, а він реально великий.
Особливо, якщо ти дівчина, да, Соломія?
Да.
<laughs> Бо в епіцентрі хочеться завжди все. А, дякую вам. А скажіть, будь ласка, якби ви були замовниками до наших випусків, що б ти, Соломія, собі замовила? Покращи, покращити яку кімнату в інтер'єрі, які цілі?
Я б, напевно, обрала зробити ванну кімнату, тому що це все-таки якийсь такий виклик. Ну, ми не робили її. Це перше. А друге, це те, що на особистому досвіді можу сказати, що там можна придумати дуже класні, цікаві інтер'єри.
Назаре?
Я зі своєї сторони можу додати це облаштування лоджії і балкону, тому що в нас ці приміщення, вони зазвичай недооцінені або вони використовуються там як склад, там зберігаються речі, чи сушаться речі, чи якісь інші варіанти відбуваються.
Mm. Так, так.
А тут можна облаштувати там лаунж-зону, відкритий балкон, це зона відпочинку з кавовим столиком, типу створити таку атмосферу, і мені здається, це дуже класно виглядало.
Дійсно класна ідея.
Ми записуємо. <laughs> Дякую за ваші враження. А чи можете ви згадати найсмішніший момент під час зйомок? <laughs> Я знаю, я була присутня, їх дуже було багато, реально. <laughs> От, але що вам запам'яталося найбільше?
Ну, мені запам'яталось найбільше, як я мала заспівати пісню «Смарагдове небо», і в нас була <laughs> інтеграція е, спальні смарагдової з Назаром.
З фарбами Магнат Про ніколи не забуду.
Я впевнена, ти впоралася з цією задачею.
Так. О, ці стіни звучать як моя улюблена пісня. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Все, я надихнулася, іду творити красу.
До речі, до речі, з- підтримую Солю, бо мені з цієї якраз е, кімнати в мене завдання було виконати в стилі Голлівуду цю кімнату.
Назаре, що ти запам'ятав?
І це було дуже оригінально і нестандартні рішення для цієї кімнати.
М? Дуже дякую. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, е, чи якісь лайфхаки є, які ви винесли з цього проєкту, які ви реально будете використовувати в вашому житті, в вашій роботі на майбутнє?
Та, як мінімум, я буду приїжджати тільки в цей епіцентр, бо я вже <laughs> знаю все тут, де що є, яке місце кожного предмета. Я знайшла ідеальні подушки. Дуже цікавий відділ, я тут не була раніше. Ну, насправді я використовувала завжди якісь свої такі е, штуки, які е, допомагали мені завжди в роботі, тому вони і залишаться.
Дякую, Назаре.
Я, в свою чергу, можу додати, типу, що в своїй роботі і облаштуванні інтер'єрів я більше відштовхувався від функції, яку потрібно спочатку надати інтер'єру, ну і характеру там, чи сприйняття замовників.
Угу.
І на основі цього вже робити облаштування кімнати.
Угу.
Друзі, я хочу поділитися з вами цим дизайном. Погляньте, будь ласка, наскільки він став теплим, затишним. Я хочу, щоб ви тут разом зі своєю мамою проводили дуже затишні сімейні вечори. Я дуже надіюся, що вам моя інтерпретація дизайну сподобається. І в кінці ще можна заспівати «Родина, родина». <laughs> Плюс, типу, е- інтер'єр повинен бути гнучкий і адаптивним, тому що це може бути спочатку там хтось один живе, потім хлопець з дівчиною, потім це молода сім'я, і вони можуть проживати в одному там, у тому самому житлі, і варто, щоб це житло могло змінюватися.
От у нас тут просто є чоловіча логіка і підхід, і прекрасна жіноча логіка і чарівний підхід. Ми вам дуже дякуємо за участь. Дякуємо і до наступних зустрічей в наступних батлах дизайнерів.
Дякуємо вам.
До зустрічі!
Всім па!